Друзі, всім привіт! Сьогодні готую дуже швидкий та легкий рецепт, а саме великодню сирну солодку грудку, яку зазвичай готують на Великдень, щоби покласти у свій кошик. Для її приготування нам знадобиться 10 яєць, 1 літр молока, 100 г цукру, 1 пачка ванільного цукру, пів чайної ложки солі для балансу смаків. Яйця вибиваємо у миску, додаємо цукор, сіль, ванільний цукор, а тепер потрібно трішки збити блендером, щоб не було у грудці видно білка. Довго не збиваємо, лише щоб білки об'єдналися з жовтками. В каструлю заливаю яєчну масу та молоко. Молоко я взяла домашнє. Якщо ви не можете знайти домашнього молока, можете взяти сміло магазинне, 2,5% жирності, а то і більше. Перемішую та ставлю на плиту. Беремо силіконову лопатку та перемішуємо час від часу. Варити нашу молочно-яєчну суміш треба на повільному вогні, доки не почне відділятися сироватка. Я варила приблизно 10 хвилин, вже парує, бачите, починає вже звертатися яйце. Маса почала згущуватись ще трішки і процес варіння буде завершено. Вже відокремлюється сироватка, все можна знімати з плити. Повний процес варіння зайняв 13 хвилин. Беремо миску, сито, марлю і вливаємо сирну масу. Марлю зв'язуємо, сироватка буде стікати ще довго, тому залишаємо сирну грудку у підвішеному стані на ніч. Ви тільки погляньте, яка вона гарна на вигляд. Жовта за рахунок домашніх яєць, у яких жовтки мають насичений жовтий колір. Нарізається легко, а на смак ніжна, як омлет, але солодка. До святкового кошика дуже гарно підійде така сирна грудка. Дуже рекомендую приготувати таку великодню сирну грудку, діткам сподобається. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. А я бажаю усім гарного настрою та міцного-міцного здоров'я. Готуйте з задоволенням!